Лінійним прискорювачем почали користуватися в Сумському онкодиспансері. Це прилад для опромінення злоякісних пухлин, який працює у тандемі з комп'ютерним томографом. Сьогодні з допомогою цього обладнання почали курс лікування першої пацієнтки, що хворіє на рак молочної залози.
Наразі от у нас лаборанти трошки перекладають пацієнтку через те, що у нас підгружався пучок.
Угу.
Як тільки вони закінчать, вони закривають двері, і ми починаємо лікувати.
Скільки взагалі часу займає от процедура сама?
Близько 50 хвилин.
Курс лікування за допомогою лінійного прискорювача становить від 5 до 50 сеансів. За добу ним можна опромінити до 50 онкохворих пацієнтів. Персонал – 2 лікарі, 2 лаборанти і 2 фізики.
З одного боку це складно, але в свою чергу воно себе оправдує, тобто наша терапія наразі забезпечує досить високу, по-перше, швидкість для пацієнта, тобто він не лякається, все в нього добре. І, по-друге, у нас дуже точна доставка дози. Тобто, що ми спланували, то ми і доставили і мінімально ціпляємо органи ризику.
Придбали лінійний прискорювач наприкінці минулого року за 60 мільйонів гривень. Ще 19 мільйонів гривень коштував комп'ютерний томограф. Лікувати онкохворих пацієнтів за допомогою цього обладнання мали почати минулої весни. Чому така затримка?
Ну, на жаль, агресія і війна з Російською Федерацією, це все перервало це. Так, ми повинні були працювати ще навесні, десь в квітні місяці, запустити лінійний лікувальний процес, але війна.
Наразі таке обладнання єдине в Сумській області. За допомогою цього лінійного прискорювача близько 4-5 тисяч пацієнтів в рік можуть отримати відповідне лікування. Загалом в Сумській області зараз на обліку знаходиться близько 37 тисяч онкопацієнтів. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.